Вітаю! Сьогодні ми будемо малювати будинок фронтально з урахуванням законів лінійної перспективи. Проводимо лінію горизонту, ставимо точку сходження на лінії горизонту. Малюємо квадрат або прямокутник – це стіна будинку. І від двох кутів, які ближче до точки сходження цього прямокутника, проводимо лінію до точки сходження. В межах цих ліній проводимо вертикальну лінію. Це друга стіна будинку. Щоб намалювати дах, на прямокутнику проводимо діагоналі. Від точки перетину проводимо вертикальну лінію вверх. Від двох точок верхніх кутів цієї стіни проводимо лінії до вершини вертикальної лінії. І від цієї точки проводимо лінію до точки сходження. Потім від точки дальнього верхнього кута бічної стіни проводимо лінію паралельно до лінії, намальованої раніше. Щоб намалювати вікна чи двері на передній стіні, малюємо прямокутники із вертикальних та горизонтальних ліній. Щоб намалювати вікна на бічній стіні такого самого розміру, як і на передній стіні, продовжуємо верхню та нижню лінії вікна до ребра будинку, що з'єднує дві стіни, які ми бачимо. Від цих двох точок перетину проводимо лінії до точки сходження. І в межах цих двох ліній проводимо вертикальні лінії, щоб намалювати вікна. За бажанням можна навести лінії будинку, які ми бачимо.